Програма «Розпаковуючи звук» була придумана для підземчан і ті, хто живуть довкола, фактично для сусідів фабрики повидла. І запропонували у такому форматі щотижневих зустрічей знайомитися з звуком, з голосом, із власними відчуттями себе, коли ми звучимо, але також чути інших, пробувати об'єднуватися в якісь групи чи звучати цілим гуртом.
Своїми зустрічами я хотіла познайомити людей з орф-підходом. Це такий, на мою думку, дуже чудесний і особливий підхід зустрічі людини з музикою, з творчістю, коли вона це робить не через теорію, не через ознайомлення якесь, а безпосередньо через практику. Тому у нас було досить багато музичних інструментів, на яких люди могли грати, музикувати, вигадувати свої імпровізації, додавати до загального музичного звучання те, що вони вважають за потрібне. Також іншою особливістю орф-підходу це є велике залучення звуку як такого. Це не лише про співання голосом пісень, але це також про споглядання звуку, що таке звук і яке місце він займає в нашому житті. І третя така базова складова орф-підходу – це рух. І ми теж достатньо часу приділяли тому, щоб пізнавати також звук, музику, звучання через рух. І ну, я дуже тішусь, що була така змога зробити це з людьми, зробити цю таку подорож кожного самих до себе і до нашого загального звуку.
Для себе дізнаєшся багато цікавого, як ти взагалі от можеш відчувати цей звук, та, як ти можеш його передавати. От, е, в рамках цієї програми можна було це зрозуміти.
І той місяць, фактично, який ми провели тут в спілкуванні з чудовими людьми, то було, то було супер. То був цікавий досвід, він ніби так ні про що, але ми набули якихось нових знань, ми щось почули про звук, ми співали якихось нових для себе пісень. Ми познайомилися з чудовими людьми і з учасниками, і з організаторами того дійства. Коли ми співали «Ой у садочку», У Марусі. І та пісня дуже крута виявилася. Вона ходить за нами тепер, ми її співаємо. Ми, вона народна, вона дійсно якась глибока, вона дуже давня. То цікаво.
Ой, вийди, вийди, красна Марусю зігнати. Маруся не вийшла, післала сина Стю.
Та для мене дуже велика радість, що я можу ем, передавати людям пісню «Райські пташки». Вона є з села Буховичі Мостиського району. Там народилась, жила моя прабабця Сатурко Марія. Цю пісню вивчила моя мама е, і потім вже навчила мене. І це фактично єдина така річ, яку я знаю, що точно співала моя прабабця, і тепер, і тепер я співаю.
Маруся не вийшла, післала сина Стю новина, зелена яблунь, червоні ябка вродила.
Це щедрівка, яка співалася, коли приходилося в гості щедрувати, проспівували імена тих, хто в домі. Я цю пісню теж часто співаю і на майстер-класах, і, в, і на концертах я її теж виконую, і я завжди беру імена з публіки. Це така включаюча пісня, дуже партисипативна практика, тому що там усі співають, про всіх співають і ще й всі разом. Я працювала з голосом як з частиною тіла, тобто з рухом, з уявою, з увагою, з такими практиками, які дозволяють нам відключитись від зовнішнього світу, включитись на свій внутрішній світ, почутися краще, почутися глибше, розкопати трошки, що там є всередині. Теж я, я б сказала, що я творила такий безпечний простір, в якому люди могли зустріти одне одного в, в, через безпечні методи. Але так, як ми дуже любимо, може, інколи це можна порівняти до того, що ми відчуваємо в дитинстві, коли бавимося з кимось, що є така свобода, є така можливість зробити те, що ти хочеш, є можливість бути з іншими, які теж хочуть бавитись, бути, гратись, експериментувати в цей момент.
До участі в програмі резиденції ми запросили мистецьку групу і лабораторію, яка називається «Ательє Нормально» з Києва, і до якої входять художники з синдромом Дауна. Для нас це була дуже важлива співпраця. Мені здається, для нас всіх, як колег, було важливе питання чути потреби один одного і розуміти, як ці потреби відрізняються і де ми можемо знаходити точки перетину і точки включення. Ми дійсно знайшли чудові формати для Олександра Стешенка, і він провів таку практику, в якій він знався на сценаріях, наприклад, і ми поєднали це з практиками нашої іншої резидентки Віри Ібрямової Сиворакши із її орф-підходом і музикуванням. І це була дуже вдала співпраця і дуже радісне відчуття після неї у всіх учасників. Кожен включився і кожен мав змогу проявитися.
Та резиденція чергово показала тим, що люди, які ніколи не працювали з людьми з синдромом Дауна, або майже ніколи, вони готові якраз зустрічатися, ділитися досвідом, вони відкриті, да? І ця бар'єрність створена не самим в якомусь мірі навіть суспільством. І це вчергове показало те, що проблема відсутності виходів в суспільство, виходів до колег з професійної спільноти. І подолання цих виходів ця резиденція, скажімо так, створила, але після цього ми почали багато чого нового робити і планувати, скажімо так. І зрозуміло, що ми можемо більше, ми можемо більше разом, і мої колеги теж для себе зрозуміли, що вони можуть більше, ніж вони самі думали.
Це було дуже яскраво, емоційно і дійсно несподівано. Я трошки йшов скептично налаштований, але після першого заняття я зрозумів, що це дійсно круто і було дуже цікаво, як все це організовувалося. Хотів би подякувати Стасу особисто, дуже цікава людина, Сашку, просто як актор і режисер він для мене просто, ну, перевернув світ. <laughs> Дуже багато практик запам'яталося, всі вони дійсно різні, всі вони не схожі один на одного. Ну, напевно, з Хмарою це була сама найкраща практика. <laughs> До речі, я думаю, вона всім сподобалась.
Ну, я приїхала сюди, до резиденції, і це перший раз. Ну, ми тут рисували э, <clears throat> со звуком пели. Со звуком. Лесі ми з Вілею працювали. Мені все сподобалось. От. З інструментами сподобалось, там, по искусству. Стас Толіна, е, він там якісь там листівки показував. Ми там на листівках рисували, ну, все, все це шикарно, все здорово.
Просто зараз, оскільки у нас ще більше стресу стало, і нам потрібно відвоювати свою країну від агресора, на це йде дуже багато ресурсу, нам треба мати де відновлюватись. І такі практики, вони і є цим відновленням. Ми тут всі набрались енергії, всі набрались посмішок, можливості замріятись, помалювати, забути і теж зануритись трошки в, ну, якби в мистецтво, тобто щось і створити.
Коли я думала про певні невисловлені емоції або непроговорені якісь життєві події, то мені здавалося, що якраз звук, він може допомогти ось такому не дуже свідомому процесу вивільнення і може допомогти більшій увазі до себе. На шляху розпаковується дуже багато іншого. Це і персональні історії якісь наші, і це те, як ми вибудовуємо співпрацю із нашими колегами, особливо із колегами з синдромом Дауна, з нормотиповими людьми. Але також, як будучи на другому році війни, як ми також пробуємо бути уважними до станів один одного, до внутрішніх переживань і більше піклуватися про себе. Тому мені здається, що ми не розпаковуємо тільки звук, але також якось більше і ширше, більше процесів навколо нас і всередині себе.